Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Кандидат від Демократичної партії Сполучених Штатів ультралівий політик Зохран Мамдані очікувано переміг на виборах мера Нью-Йорка. І у цій перемозі головне навіть не те, що буде відбуватися у місцевому самоврядуванні Сполучених Штатів і в тому, як буде розвиватися найбільше і найпопулярніше американське місто. Тут питання в тому, як розвиватиметься політичне життя у Сполучених Штатах в найближчі десятиріччя і якими будуть наслідки цього розвитку для усього світу. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що швидше за все відповіддю на ультраправий поворот у Республіканській партії Сполучених Штатів і успіх руху МАГА в цій політичній організації буде ультралівий поворот у Демократичній партії, який може бути підтримуваний не тільки традиційними виборцями цієї партії, але й широкими колами тих американських виборців, які шукають собі героя на годину. І що люди, які ще вчора голосували за ультраправого Дональда Трампа, завтра можуть проголосувати за ультралівого кандидата, якщо не побачать у політиці ультраправих тієї відповіді на власні соціальні запити, з якими вони пов'язували своє попереднє голосування. Те, що більшість виборців Демократичної партії вирішили обрати Зохрана Мамдані і на праймеріз демократів у Нью-Йорку, і тепер під час виборів у цьому місті, демонструє, що лівий поворот почався. Зохран Мамдані, звісно, нетиповий політик для демократичної партії, як нетиповим політиком для республіканської партії був Дональд Трамп на початку своєї політичної кар'єри. Трамп усвідомив, що тільки ультраправі гасла можуть об'єднати на виборах традиційних консерваторів із прихильниками радикальних ідей, що були до цього далекі від готовності голосувати за традиційних республіканців, однак нерідко обирали демократичних кандидатів. Зохран Мамдані або якийсь інший ультралівий висуванець демократичної партії легко об'єднає традиційних демократичних виборців із прихильниками ультралівих соціалістичних ідей. І, як бачимо, жодні заперечення Дональда Трампа не можуть запобігти такому голосуванню. Адже На виборах у Нью-Йорку зазнав поразки не тільки республіканський кандидат, що було цілком передбачувано, але й колишній очільник міста Ендрю Куомо, якого перед виборами підтримав Дональд Трамп. Також демонстрацію того, що демократи здатні тріумфувати перед республіканцями навіть там, де позиції республіканської партії були традиційно сильними, стали губернаторські вибори, які відбулися водночас із виборами мера Нью-Йорка. Це були вибори у Вірджинії і Нью-Джерсі. В обох випадках перемагають губернаторки-представниці демократичної партії. І ця перемога демократів також може бути індикатором майбутнього лівого повороту. Демократам потрібно тільки правильно підібрати кандидатів, не побоюючися популістської хвилі. Однак треба усвідомлювати, що цей правильний для перемоги на виборах підбір може знищити демократичну партію так, як успіх Дональда Трампа та ультраправих з руху МАГА практично знищив республіканську партію і перетворив її на абсолютно нову політичну організацію, яка не має нічого спільного із тими республіканцями, які керували Америкою упродовж двадцятого сторіччя. Традиційної демократії, як ми розуміємо, також більше не буде, бо традиційна демократична партія просто не здатна перемогти ультраправу республіканську. Так що у боротьбі з ультраправими перемагати можуть тільки ультраліві. Або програвати, якщо ультраправі здатні будуть скористатися інструментарієм, який завадить американському виборцеві висловити свою думку про результати ультраправого правління. Спокуса для того, щоб побудувати такі інструменти і таким чином поставити крапку на історії американської демократії, тепер, після виборів Зохрана Мамдані, звичайно ж, буде. Ми ще побачимо з вами політичну війну чинного президента Сполучених Штатів як із мером Нью-Йорка, так і з тими представниками демократичної партії, які зараз перед довиборами будуть переходити все на більш і на більш популістичні позиції. Однак виникає питання, наскільки у Дональда Трампа вистачить сміливості перетворити Сполучені Штати з електоральної демократії на персоналістську диктатуру, і наскільки у Сполучених Штатів взагалі є шанс перетворитися саме на таку країну. За Дональда Трампа навряд. Але ми маємо з вами пам'ятати, бо й самі десятиріччями жили у країні, яка очолювалася ультралівими політиками, що коли до влади приходять ультраліві, або шляхом революції, або шляхом перевороту, або шляхом демократичних виборів, вони роблять все можливе, щоб цю владу вже більше нікому не віддати. І працюють над здатністю Утримати інструменти влади у власних руках набагато більш ефективно і експресивно, ніж ультраправі політики. Так що на Америку у цій конкуренції ультралівих і ультраправих чекають важкі часи, які можуть бути пов'язані як із серйозними проблемами у функціонуванні самих демократичних інститутів, так і з справжнім громадянським конфліктом між прихильниками двох полярно протилежних позицій у американському політичному житті. Можна сказати, що з американською політичною стабільністю ми можемо впевнено прощатися саме тоді, коли світу потрібна Америка на тлі наступу авторитарних ринкових режимів на цінності демократії. Америка, яка могла б ефективно протистояти Китайській Народній Республіці і Російській Федерації у їхньому намаганні встановити політичну і економічну гегемонію у Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні шляхом економічного тиску і навіть, як у випадку із путінською Росією, шляхом війни на європейському континенті. Однак, чи буде така Америка? Чи буде вона достатньо ефективною і єдиною у зовнішньополітичних пріоритетах? До речі, погляди Зохрана Мамдані, які суперечать поглядам Дональда Трампа на близькосхідне питання, якраз переконують, що ні, такої єдиної Америки не буде, це і є головним питанням наступних десятиріч. І швидше за все, світу доведеться обійтися без такого геополітичного лідера навіть не тому, що Америка не буде бажати таким лідером продовжувати бути, а тому, що на тлі внутрішніх конфліктів у неї не буде ані потенціалу, ані можливостей таким лідером залишатися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!